В будинку архітектора йде виставка «Обличчя геноциду». Йдемо всередину.
Після двадцяти двох місяців фашистської окупації Бахмуту під час Другої світової війни світ дізнався про жахливий злочин, скоєний німцями у тисяча дев'ятсот сорок другому році. одинадцятого січня більше ніж тисяча п'ятсот євреїв та інших мешканців Бахмуту було ув'язнено в підвалі колишньої будівлі ен ка ве ес. Протягом кількох днів люди перебували там без їжі та води, а потім були розстріляні та живцем замуровані в покинутій алебастровій шахті. Через особливості температури у шахті тіла були муміфіковані, тому більшість із них вдалося пізніше ідентифікувати. першого серпня двадцять другого року Міністерство оборони Росії разом із проросійськими телеграм-каналами оголосило про початок наземної операції в Бахмуті. Тисячі розбомблених будинків, десятки тисяч скалічених душ мешканців Бахмуту, які змушені були тікати з міста, щоб не залишитися в ньому назавжди. Це обличчя нового геноциду на українській землі. На цій виставці представлена ретро-перспектива минулих і сучасних трагедій Бахмуту. Фотографії, відеоматеріали, архівні документи, спогади свідків розкривають моторошну картину геноциду, що має одне й те саме обличчя – тоталітарний режим із людиноненавиською ідеологією. На початок двадцять п'ятого року перетерте на пил Бахмут продовжує бути в окупації. Проте боротьба зі злом триває. Саме тому ми маємо зберегти пам'ять про ці страшні події, щоб вони ніколи не повторювалися знову.
Крихкий будинок – це символ нашої пам'яті, спільного життя та спільного болю.
Робота Алєксєєнко Михайло називається «Пил» дві тисячі чотирнадцятого року. Режим, що нищить особистість, методична монотонна праця, звук, що нагадує лісопильню, насильство над самим собою до повного знищення, стирання людини в пил. Кожна виконана дія залишає після себе слід. Зникаючи, матеріальний об'єкт породжує щось більше – спогади, пам'ять про нього. Основна мета роботи – показати, що неможливо безслідно знищити людину. Пил стає прахом, носієм інформації, пам'яттю, яка ніколи не може зникнути.